Всім привіт! Дуже рада вас бачити на сьогоднішній практиці. Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитація і також інструктор з йоги. Мій сенс, моя мета – це змінювати бачення людей на краще, змінювати їх емоційний та енергетичний стан. Сьогодні ми попрактикуємо достатньо силову йогу. Це такий середній рівень, рівень, це не максимум, але все ж таки вам, я впевнена, сподобається ця практика. А якщо захочете прийти до мене на індивідуальну медитацію або цвяхи, я запрошую вас на свою сторінку Інстаграм, там ви зможете познайомитися зі мною краще. І також можете заповнити анкету перед запису, де ми з вами зідзвонимось. Цей зідзвон безкоштовний, п'ятнадцять-двадцять хвилин, поспілкуємося про ваш запит, вашу мету, ваші бажання і як ми можемо це змінити, до чого ви хочете прийти і що нам для цього потрібно. Тож, починаємо. Почнемо ми. Беріть якусь зручну подушку, тому що вона знадобиться нам для колін, щоб їх не травмувати. Сьогодні ми достатньо часу проведемо саме в таких позах. Так, будемо починати. І почнемо ми, насправді, з пози дитини. Але у нас носочки будуть торкатися один одного, коліна в нас будуть в сторони трошечки. Ми будемо опускатися. Так як мені буде, а можливо, я його зніму і покладу сюди, щоб він не заважав, ми витягуємося і викладаємо голову на килимок. Прогинаємо нашу спину, наш поперек, даємо трошечки розслабитися. Я сподіваюся, мене чутно добре. І подихаємо тут деякий час, дихаємо носом, не затримуємо дихання, звертайте увагу на ваше дихання. Прикрийте очі, трошечки заспокоїмося. Давайте ми зараз трохи відкинемо все, що у нас зовні. Залишайтеся у позі дитини, якщо ви вдруг підірвалися разом зі мною, просто щоб ви мене краще чули. Залишайте очі закритими, дихайте і відстороніться від усього зовнішнього. Є тільки ви, ваша практика і ваше дихання. Це зараз найцінніше і найважливіше. І ще декілька дихань, носом вдих і видих. Спокійні, повільні вдихи і видихи.
І зараз ми переходимо на четвереньки. Дивіться так, щоб у вас коліна були, підкладайте подушку, щоб коліна у вас були на рівні тазу. А кисті теж на рівні плечей. Не треба, щоб було занадто широко або занадто вузько. Шию ми теж не затискаємо, плечі назад, шия у нас вільна. Що ми робимо? Ми йдемо правою ногою назад, вдих, і коліно до чола, видих. Знову назад, вдих і видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Тепер у нас працює ліва рука, права нога. Ми витягуємо ліву руку вперед, праву ногу назад, вдих. І видих, лікоть коліно. Знову вдих. І видих. Рухаємося п'ять. Продовжуємо дихати чотири, три, два, один. І витягуємося, залишаємося тут. Дихаємо десять, дев'ять, вісім. Кожен мій рахунок – це ваше дихання. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ліву руку. Праву ногу піднімаємо, стопа у нас дивиться у стелю. І пружинимо п'яткою вверх, ніби штовхаючи. Рухаємося ще п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо праву ногу. Тепер у нас ліва нога йде назад. І згинаємо в коліні. Коліно до чола. Знову назад вдих. І видих. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер у нас ліва нога назад, права рука вперед, вдих. І видих. Знову вдих. І видих. П'ять, чотири, три, два, один. І витягуємося, залишаємося тут, дихаємо десять, дев'ять, Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо праву руку, ліве коліно згинаємо, стопа дивиться в стелю і пружинимо. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо коліно і переходимо в позу дитини. Трохи розслабляємося, закриваємо очі, дихаємо, заспокоюємо своє дихання. Тепер піднімаємося і йдемо тазом вниз, прогинаємося, витягуємося плечі вниз, дивимося шию назад, не загинаємо, дивимося попереду себе. Знову через четвереньки ми опускаємося сідницями на п'яти і будемо переходити, витягуємося і знову тазом назад. Піднімаємося вгору вдих і назад видих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. І ще залишаємося в позі дитини на декілька дихань. Піднімаємося, переходимо собака мордою вниз, можна подушку прибрати. Стопи у нас на ширині тазу. Якщо найголовніше тут це прогин в спині. Прогин і сідниці, куприк у нас іде вгору. Якщо вам некомфортно діставати стопами до килимка, залишайте коліна призігнуті. З часом вам буде вже комфортно з прогнутою спиною діставати п'ятками до килимка.
Залишаємося тут, дихаємо п'ять, чотири, три, погляд на великі пальці ніг, тазом тягнемося вгору, два, один. Права нога йде попереду, ліва на носочку, коліно п'ятка паралельні. Тазом ми опускаємося вниз, наскільки нам комфортно. Піднімаємо руки вгору, плечі опускаємо вниз, плечима шию не затискаємо, дивимося прямо попереду себе. Ліве коліно максимально піднімаємо, якщо воно трошки призігнуте, окей, але у вас має бути направлення на те, щоб вирівняти ліву ногу. Залишаємося тут, дихаємо ще три, два, один, вдих і видих. І зараз ребрами тягнемося до нашого стегна. Трошечки робимо нахил вперед, руки залишаємо попереду себе. Дихаємо ще п'ять, чотири, три, вдих і видих, два, один. Опускаємо руки на килимок, підступаємо правою ногою, переходимо планка. Залишаємося тут, дихаємо п'ять. Опускаємо таз нижче, плечі від вух, дивимося прямо попереду себе. чотири, три, два, один. Чатуранга коліна. Грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Тазом тягнемося вгору, дихаємо п'ять, чотири. Погляд на великі пальці ніг. три, два, один. Ліва нога попереду, права на носочку. Піднімаємося, руки вгору, плечі опускаємо вниз, коліна п'ятка паралельні, дивимося прямо попереду себе. Дихаємо п'ять, чотири, Три, два, один. Йдемо в нахил вперед. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руки на килимок. Підступаємо планка. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Чатуранга коліна. Грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. І собака мордою вниз, видих. Відновлюємо дихання, дихаємо п'ять, чотири, три, вдих і видих. Не затримуємо дихання, два, один. Підступаємо до рук. І з округленою спиною піднімаємося вгору. Руки вгору, вдих. Намасте. Видих. Знову руки вгору, вдих. І через сторони видих. Беремо пальці в замок. Ладоні у нас йдуть назовні. І ми рухаємося в сторони. Максимально залишаючи таз на своєму місці. Тобто ми скруглюємо в більшості свою верхню частину, тулуб. Дихаємо носом. І ще два. Один. Опускаємо, піднімаємо руки вгору, вдих. І через сторони видих. Опускаємося сидячи на килимок. Витягуємо ноги попереду себе.
Згинаємо праве коліно і викладаємо його в сторону. Піднімаємо руки вгору вдих і тягнемося за лівою стопою. Зберігаємо спину рівною і тягнемося не грудною клітиною до ноги, а ребрами до стегна. Поступово опускаючись нижче і нижче, наскільки комфортно. Якщо не дотягуєтесь, берете якийсь ремінь, можливо, звичайний ремінь, який у вас є вдома, і хапаєтеся за стопу, тим самим підтягуючи себе нижче і нижче. Якщо немає ременя, згинаєте коліно і дотягуєтеся. Потім з часом вирівнюєте ногу. Залишаємося тут, дихаємо п'ять. Вдих і на видосі опускайте себе нижче. чотири, три, два, один. Піднімаємося, витягуємо праву ногу, згинаємо ліву ногу в коліні і викладаємо на килимок. Руки вгору вдих і до правої стопи. Видих, дихаємо тут п'ять, чотири, три, два, один. Обережно піднімаємося, витягуємо обидві стопи і ставимо ширше, наскільки вам зараз комфортно. І йдемо поступово вперед. Знову ж таки, з рівною спиною опускаємося нижче і витягуємо нашу внутрішню частину стегна. Носочки в нас дивляться вгору. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Обережно піднімаємося, беремося за внутрішні сторони наших ніг і підтягуємо до себе. Лягаємо на спину, прибираємо хвостик, якщо він у вас є і вам заважає. Підтягуємо коліна до себе, закриваємо очі і залишаємося тут на декілька дихань. З видохом скидуйте всю напругу, яка є у вашому тілі.
Тепер піднімаємо ноги і залишаємо їх ось в такому зігнутому положенні. Руки в сторони і обидві ноги у нас іде вліво, погляд за правою рукою. Дихаємо три. Праве плече максимально тягнемо до килимка. Два. Один. Тепер піднімаємо вгору і йдемо колінами за правою рукою, погляд за лівою рукою. Дихаємо три. Два. Один. Повертаємося. Ноги витягуємо вперед, трохи в сторони. Руки в сторони, ладоні вгору. Закриваємо очі і переходимо в шавасану. Робимо глибокий вдих і з видихом повністю розслабляємо все тіло. Зараз відчуйте, поспостерігайте, які саме частини тіла у вас напружені. Віднайдіть їх, якщо вони є. Це можуть бути стегна, живіт, руки, можливо, спина в напрузі, щелепа. Поспостерігайте і з видихом свідомо розслабте ці напружені частини. І залишайтеся на декілька хвилин у розслабленні. Відкривайте очі, повертайтеся сюди, до мене.
Я дуже вдячна вам за цю практику. В цих практиках ми разом обмінюємося енергією, ви приходите в моє енергетичне поле. І це чудово. Якщо вам сподобалося, залишайте лайки, це для мене дуже важливо. Я розумію, що вам було класно і буду продовжувати знімати такого формату відео. Бажаю вам гарного дня, вечора. Намасте.